Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І ми за турнір залишились в топ-10. Не вийшло попасти в топ-5, дуже багато поразок. Ну, не дивно. Що нам випало? Нам випало 30 емблем, 3 монетки і цілих 3 ефірки. Нічого із очікуваного, що б я хотів. Ну і ладно. Так, що у нас із цікавого? Із цікавого у нас з'явився сьогодні новий ГМ. Так, він у нас називається ТурГРУК. Дуже швидка фіолетова карта, рейджер. У нього чудова пасивка, у нього супротив сліпоті. І він з першої ульти докидає плюс 50 демеджу собі. Плюс він за кожну атаку далі накидує плюс 5, тобто 10 максимально. І маємо плюс 50 потім. Ну і зв'язок стихії, шанс 5% ухилення від ульти. Ну, не сказати, що прям топ-топ карта. Ну, цю карту, якщо б я спіймав, би використовував виключно на титанах, бо є можливість розігнати його стак плюс 10. А так, ну, можливо, для новачків буде ще цікава ця карта, швидка, проходження квестів, там, турніри якісь в атаку. Ну, точно це герой не в оборону. Хоча, не знаю, не ставив би в оборону, а от прокачав би його виключно для титанів. От такі у нього стати на 90-му, хто раптом захоче його зламати. Так, ну що, у нас є 7 жетонів. Я не буду тягнути, там щось прокручувати. Я б хотів що? Арчі. Ну, якщо випаде оце недорозуміння, може Джаспера і прокачаю. Зайців у мене немає зайців взагалі. У мене є тільки оця барашка. Цього я не рахую. Цього не рахую, цього не рахую. Ну, не знаю. Давайте там прокрутимо, подивимось, що мені випаде. Чи взагалі щось випаде.
Так, перша крутка. Перша крутка це прям. Да. Я прям не знаю, що й сказати. Ну, я буду його качати. Да. Давно, давно мені не випадали п'ятірки. І це прям з першої крутки. Нема слів. Дякую. Дякую. Це 181-й був призив після того, як з'явилась призив долі. От за цей час мені випав тільки один чи два ГМа. А так, п'ятірок жодної я не бачив за цей час. Добре, ну я хочу Арчі. Чи буде ще Арчі? Давайте перевіримо свою вдачу. Ну, заєць. Ну, барашка. Не знаю, ну, нема. У мене вона прокачана, я її там іноді там беру, але ну, на війну. Ні, ну, все, це просто. Так, костюм Джека. Хай буде, хай буде, добре. Хай буде. Так. Так, і мені потрібен Арчі і Гем. Ні, немає. Хоча можна вже нічого такого сильного не просити. Ще зайчик. І ще один останній. Ні, ну, в принципі, прям з першої крутки заєць. Добре. От такі у нас призиви. 87, ще 13, не знаю, встигну чи не встигну. Хочу, напевно, Аріель. На фіолетових у мене все одно немає камзолів. А хіллер мені такий потрібен. Ну щось. Дуже класно я попав в цей момент. Що тут у нас він буде мати? Начебто він так і не прям виглядає супер топовським. Але в будь-якому разі. Угу. Він тут друїд, є емблеми, все. От такі у нас справи. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть, які у вас результати за турнір. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня, всім пока.